Гей-гей, привіт! Якщо ти тут, це означає, що настав час для казки. Хто буде мене слухати, підійміть руку. Супер! Тоді погнали! Жирафа Джамбо та урок заздрості. У широкій африканській савані серед золотавих трав і високих акацій жила жирафа на ім'я Джамбо. Вона була висока, струнка, із довгою шиєю та красивими плямами, але мала одну слабкість – надзвичайну заздрість. Особливо Джамбо заздрила чемпіонці зебрі Зіа. Зіа легко бігала, стрибала, виконувала красиві трюки і всі хвалили її досягнення. Джамбо дивилася на Зіа і думала: ось вона щаслива, а я? Чому не можу бути такою ж? Що Джамбо не знала, так це те, що Зіа змушували тренуватися з дитинства батьки. Вона мріяла просто гратися, відпочивати, як інші тваринки, і часто відчувала втому та бажання відпочити. Зовні Зіа виглядала чемпіонкою і щасливою, а всередині її серце тягнулося до простих радощів життя. Заздрість Джамбо зростала і перетворювалася на гнів і на образу. Вона почала заважати Зіа тренуватися. Тихцем ламала інвентар для тренувань, сердячись на всіх, хто отримував похвалу. Але через це Джамбо й сама не тренувалася ефективно. Її рухи ставали незграбними, вона падала під час стрибків і вправ, а замість радості від тренувань відчувала лише роздратування. Одного дня після чергового невдалого стрибка Джамбо сумно сиділа на галявині. Її друзі гралися поруч, раділи успіхам один одного, а вона залишалася самотньою, обтяженою заздрістю. Вона помічала, як Таро вправно стрибав через колоди, як Хапі балансувала у воді, і їй хотілося бути такою, як вони. Підійшла бегемотка Хапі. «Джамбо, ти постійно заздрісна і сердита. Твої друзі не можуть радіти разом з тобою, а ти сама втрачаєш щасливі моменти. Ти навіть не уявляєш, скільки зусиль стоїть за успіхами інших». Джамбо знизала плечима, але Хапі продовжила.
Дивись, ми всі тренуємося і стараємося, щоб стати кращими. Іноді здається, що комусь усе дається легко, але за цим стоїть праця, терпіння, старання і навіть страхи. Тоді підійшла Зіа і легенько промовила: Джамбо, я знаю, що ти заздрісна, але ти не бачиш справжніх причин, через які я виглядаю щасливою. Мене з дитинства змушували тренуватися, а я хотіла просто гратися, як інші. Але ти бачиш лише зовнішні перемоги і думаєш, що я щаслива. Джамбо задумалася. Вона вперше зрозуміла, що заздрість лише віддаляє друзів і радість, а щастя не в суперництві, а в дружбі, підтримці та щирості. Вона пригадала, як серце стискалося кожного разу, коли вона заздрила, і зрозуміла, що вона втратила багато веселих і радісних моментів. Наступного дня Джамбо вирішила змінитися. Вона підходила до друзів і почала допомагати їм тренуватися. Підтримувала Зіа під час складних стрибків, допомагала Хаппі балансувати у воді, підбадьорювала Таро під час вправ. Джамбо помітила, що підтримка друзів приносить більше радості, ніж заздрість. Вона навчилася не порівнювати себе з іншими, а цінувати власні успіхи і старання. Навіть якщо вона не завжди перша, вона могла відчувати гордість за себе і радість за інших. З часом Джамбо зрозуміла: заздрість не тільки забирає радість, але й не дозволяє бачити справжні труднощі інших. Те, що здається легким і красивим, часто потребує багато терпіння, праці та жертв. Відтоді Джамбо навчилася радіти щирим моментам, підтримувати друзів і цінувати власні досягнення. Вона знайшла справжнє щастя у дружбі, доброті та взаємопідтримці, і її серце стало легким і відкритим. Вона зрозуміла: справжня сила у вмінні залишатися собою та радіти іншим. Заздрість забирає друзів і щасливі моменти. Ми ніколи не знаємо, через які труднощі проходять ті, кому ми заздримо. Найважливіше – залишатися щирим, підтримувати друзів і радіти маленьким моментам життя. Казка закінчилася, але нові пригоди чекають. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб чарівний світ жив і надалі.